Так, всім привіт. Е, Початок робочої неділі. Покажу, що я тут знайшов, що підготував до вас. Дивіться, є сто шістдесятий патрон, такий гарненький. Всі кулачки на місці, все працює, все робить, все розходиться, сходиться. Кому там цікаво. Ціна його тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Далі в нас є садок ось такий, буде сімдесят гривень. Далі йдемо, є у нас тиски, ось такі гарненькі, тріснуті посередині. Ціна їх буде сімсот гривень. Далі йдемо, є гачок, ось такий грамезний. Ціна його буде сто гривень. Ось така річ у нас буде для горілки. Кому цікаво, сімдесят. Далі в нас є пилки. У нас по сімдесят п'ять гривень. Ця в нас пилка п'ятдесят п'ять, ця в нас тридцять, ця в нас сорок п'ять. Різак в нас буде тридцять п'ять, сигнал в нас буде сімдесят, гачок у нас буде ось, ось такий, буде сто гривень, ось такий п'ятдесят. Ось ці речі у нас будуть сто п'ятдесят. Стяжка одна штука, ціна сто гривень. Ця у нас тридцять, ця у нас сорок п'ять, два гачки сто гривень, рашпіль ось такий великий буде сто гривень, цей у нас буде сто двадцять. Далі йдемо, є ручки у нас десять, десять, двадцять, зенкер у нас вісімдесят, рулетка у нас п'ятнадцять, зачисний якийсь такий цікавий, ціна його буде сорок п'ять, шарик у нас двадцять. Що в нас тут? Три фрези у нас будуть, одна, одна, друга і третя. сто двадцять гривень. Далі йдемо приблизно десь, скільки у нас тут? Раз, два, три сверла плюс шість, дев'ять і плюс три, дванадцять. дванадцять сверл буде в нас чотириста гривень, кого зацікавило. Оплачуйте, воно ваше. Далі йдемо два ситиця, у нас шістдесят гривень. Пінцети в нас будуть, ця в нас двадцять п'ять, цей у нас чорненький двадцять. Е, ні, вибачаюсь. Оцей чорненький буде в нас тридцять п'ять, оцей двадцять, оцей тридцять. Цей у нас сорок. Ці в нас будуть по двадцять п'ять. Камінці такі ось цікаві.
Ціна їх по сорок гривень. Із чого вони зроблені, не знаю. Так, стеклоріз ось такий. Ціна тридцять п'ять і тридцять п'ять. Молотки по двадцять п'ять гривень за кожен. Цей буде заготовка двадцять, це в нас заготовка двадцять. Шестигранники в нас будуть по сорок п'ять, е, зубила заготовки будуть по сорок. Фрези. Ось така кількість. Кожна буде по сто п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, пишіть. Далі є у нас набір головок одинадцять штук, плюс тріщотка, плюс вороток. п'ятсот гривень разом з коробкою. Далі йдемо, є у нас ось такий двадцять гривень. Цикля у нас повністю в кор-, коробці. Гарненька, красива. Буде в нас вісімдесят. Так, паяльник, кому цікаво, ось така, з таки, з такою ручкою буде двісті п'ятдесят. Ця в нас річ буде сорок п'ять. Мотор у нас буде сто двадцять, цей у нас буде п'ятдесят, губки в нас будуть двісті, цей у нас двадцять, ці в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Машина така цікава, вісімдесят. Далі йдемо, є секатор, будуть по шістдесят гривень. Це в нас сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять, двадцять, ці в нас по десять, ці в нас тридцять. Далі йдемо. Є пробойці різні, двадцять п'ять, двадцять п'ять, це в нас тридцять, це в нас двадцять, двадцять, тридцять п'ять, шило в нас п'ятнадцять, зубило в нас двадцять п'ять, це в нас буде тридцять, тридцять і сорок п'ять. Це в нас буде двадцять. Це в нас двадцять, це в нас сто п'ятдесят, це в нас буде двадцять, це в нас тридцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, тридцять, сімдесят, тридцять і тридцять. Губки будуть у нас двісті. Далі, що в нас тут іще є цікавого? Є шайби, ось така зв'язка, кому там цікаво. Ціна їх буде чотириста гривень. Дві шестерні в нас будуть по сорок п'ять гривень. Знімач такий гарненький. Ціна його буде триста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Станція для м, холодильщиків або ще для чогось. Балон вставляється, кислородний балон. Ціна за ось цей комплекс е, буде у нас шістсот гривень. Поліспас на тросу. Кому там цікаво, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Цей у нас буде сто гривень з нержавійки, гарненька. Далі йдемо. Є заготовка на дванадцять кілограмів п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось така вона гарна.
Ціна її буде двісті п'ятдесят гривень. Тиски ось такі будуть у нас чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є серьга. Ось така гарна, прикольна, класна. Ціна п'ятсот гривень. І є ось такі е, струбцина, тиски, як кому там зручніше. Для якихось цілей таких специфічні. Ціна за них буде шістсот п'ятдесят гривень. Е, розміри всі Viber. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишемо, будь ласка, на Viber, присилаємо фото того товару, що вам там сподобалось, відмічаємо його, тому що прислати це одне, а показати, що саме, це інше. Тому що дуже багато клієнтів присилають фото, а що на тому фото потрібно, не зрозуміло. Е, так, будемо з вами далі працювати, будемо знаходити якісь цікаві речі і демонструвати для вас. Всім дякую, що підтримуєте, дякую, що коментуєте, дякую, що кажете, що не так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.